Українській інтернет-газеті «Діло». Вона повідомляє про те, що відбувається на окупованих терористами територіях Донеччини та Луганщини. Там сьогодні перебувають спеціалісти із розвідки, які прибули з Російської Федерації. Вони намагаються організувати спеціальні підрозділи терористів, які вестимуть розвідувальну діяльність проти української армії. І називається навіть цифра, число їх сягає 15 людей, спеціалісти Головного розвідувального управління Генштабу військ Збройних сил Росії, перепрошую. Ще одна проблема на територіях, підконтрольних терористам, це розподіл так званої гуманітарної допомоги, яка надходить із Росії. На дві третини вона розкрадається, перш ніж надійти до мешканців цих регіонів. Її привласнюють терористи і використовують на власний розсуд. Водночас є вже чимало повідомлень про те, що населення, яке не встигло чи не захотіло поїхати з окупованих терористами територій, потерпає від нестачі продуктів.
Анваре, а чи не зазначають у виданні «Діло», куди йдуть оці дві третини гуманітарного вантажу, які терористи забирають собі? Вони його з'їдають, чи він йде на оті оплати вчителям та іншим працівникам соціальної сфери, які вони запроваджують, ну, буквально консервами?
Ну, використовують по-різному, але от остання інформація є в виданні «Діло» про те, що терористи намагаються сформувати такий централізований запас, який будуть використовувати на власний розсуд. Також нині керівництво терористичних ДНР та ЛНР обговорює можливість запуску відновлення роботи підприємств, які належать Рінату Ахметову в цьому регіоні. Також ще одна тема, яку зачіпає публікація в «Ділі», це протистояння між окремими групами терористів, які воюють одна з одною, і є чимало жертв, в тому числі і серед мирного населення.